Є такі історії, де хочеться плакати. Що робити? Все.
Нічого.
Нічого.
Дискваліфікують.
Так, це три шанси. І ти можеш забрати своїх батьків. Офіцер з тобою розмовляє. Він думає, він бреше. Там машинами американці просто завозили, вони скупляли все. Молитись на цю грін-карту.
Але офіцер бачить.
<laughs> Ні, це міф. Це міф. А американці, вони не хочуть давати гроші, вони бояться.
Ну, бо можуть використати в шахраїв багато.
Шахраї, так, а ви не докажете, а ви не праві. Error в голові, помилка, що робити?
Я Люба. Дякую тобі, що дивишся канал «Реквізит». Тут я публікую записи власних візитів до фахівців, професіоналів, бізнесменів США українського походження.
Я дружина, я мама і візовий та імміграційний спеціаліст. У мене досвід вже 17 років, я цим займалася і в Україні. У мене були свої туристичні агенції, і направлення Америка – це було моє.
В США це ліцензійний вид діяльності?
Так, але дивлячись, в якому штаті. Тобто я не даю юридичних послуг, я допомагаю адвокатові заповняти правильно форми.
Угу.
Я сертифікована в Американській міграційній асоціації адвокатів. Я проходжу постійно екзамени, тести. І ще є такий момент, що я директорка благодійної non-profit організації і також зареєстрована в дуже багатьох таких організаціях, асоціаціях по допомозі права людини.
Ти громадянка, чи у тебе грін-карта, чи ти тут на біженстві?
Угу.
Скажи, будь ласка, який шлях пройшла ти тут?
Угу. Дуже цікавий, дуже мене цікавий шлях, тому що він дуже складний, але дуже такий надихаючий.
Так.
Коли ми сюди приїхали, заїхала по туристичній візі, потім попросила політичне сховище.
Угу.
Були прецеденти, був кейс, він є по цій справі. І потім я ж займаюся грін-картами, я займаюся лотереєю, я займаюся документами. І я заповнюю документи собі, своїм клієнтам, своїм підписникам і сама виграю грін-карту.
Тобто грін-карту ти виграла у 2022 році.
В другому році. Да.
І у 2023 році ти вже змогла оформити саме грін-карту.
Да. По грін-карті є таке поняття, як фінансовий рік. Тобто починається реєстрація в жовтні місяці, буває там в листопаді, в жовтні місяці, і потім у травні починається, відкривають всі сайт, да, імміграційний, і всі дивляться, хто виграє. В свій код ти вводиш. І ось так вийшло, що так, я у травні місяці виграю, реєструюся, і потім в мене вже ще є рік для того, щоб забрати свою грін-карту.
Окей.
Тому що її просто так не дають. Навіть те, що ти виграв, не гарантує, що ти її отримаєш. Це мій складний шлях. Я так просто мені її не віддали. <laughs>
Я тебе щиро вітаю. Це така якби історія, про яку мріють багато хто.
Дякую. Да, дякую, дякую.
І насправді я тоді виділю найбільше питань в цьому направленні.
Готова. Всі питання, тому що мені відмовляли, і TPS оформлювали. Так що я готова відповідати на всі питання.
Лотерея 2025 року, тобто на яку будуть подавати заявки в цьому році, є останньою. Оскільки республіканці вже неодноразово заявляли, що вони будуть відміняти цю лотерею і зменшувати потоки іммігрантів в країну. Розвій цю байку або підтверди, яку інформацію ти знаєш у своєму професійному колі.
Угу. Класне питання, тому що ми з адвокатами це обговорюємо, коли зустрічаємося, да, там, зустріч нас з асоціації. Я думаю, що не відмінять, тому що треба почитати історію, коли почалася ця лотерея грін карт, що це таке.
Так.
Тобто грін-карта, вона не називається грін-карта, це так в народі, вона називається Diversity Visa, тобто віза іммігрантів, віза різноманіття.
Ну так.
Тобто дуже багата історія в Америці, що іммігранти допомагають підіймати економіку.
Угу.
І ця грін-карта, вона розділяється по всьому світі по 7% на кожен регіон. Тобто кожна країна має свою кількість, скільки може виграти. Наприклад, в Україні там кожен рік там по-різному, там 2,5, 3,5 тисячі.
Тобто, скільки б участь людей не взяло, виграють лише 2,5-3,5 тисячі.
Так.
Щороку це змінюється.
Трошечки, так, воно вираховується.
Окей.
І так.
Це якби така квота на рік, так?
І як це почалася ця віза? Займається цією візою не міграційна служба, а саме університет, який займається розвитком Америки.
Угу.
Тобто дивляться, які країни, які національності більше вклали в Америку. Тобто, скажу вам так, то останній той рік і цей рік виграла дуже велика кількість українців. Є така.
Тобто є відчуття, що квота була перебрана?
Ні, то може, в мене патріотизм такий, я хочу, щоб так було.
Це твоє
Я не думаю, але можливо, не знаю, може так талонить мені, може так виходить, може така енергетика, я не знаю, може я так дуже хочу, щоб всі люди, яким я заповнюю ці форми, щоб вони виграли, щоб вони приїхали сюди, щоб вони почали жити, заробляти, відправляли гроші в Україну.
коло спілкування. Ну так.
Тому що реально я бачу, що Америка – це та країна, де можна заробляти сьогодні гроші. Може, щось зміниться через декілька, але, ну, я так бачу.
Існує думка, Що в Америку не потрібні люди з вищою освітою. Існує думка, що якраз більша кількість грін-карт по лотереї роздають саме без вищої освіти.
Мгм. Я дивлюся, хто виграє. По-різному. Є такі люди, яким 60 років виграють, є ті, яким 21, є заміжні, є розведені, є з чоловіками. Тобто я не побачила якусь таку систему. Коли приїжджає людина, вона виграє грін-карту, вона не може працювати по своїй освіті. Ніяк.
Тобто байдуже.
Байдуже. Саме перше, це немає мови. Якщо б була мова, тоді ти можеш за рік, за два зробити евалюацію, повчитися і вже йти. У мене дуже багато таких історій. Скажу, евалюація – це коли ти свій диплом перебудовуєш на американську систему.
Евалюація – це що? Оцей фонд, в якому ти працюєш, він допомагає конкретно по якимось заявкам, чи ти допомагаєш тим, кого знаєш?
Угу. Щас скажу, да.
Як взагалі це працює?
В нас є волонтери. Зараз цей волонтер, так, цей волонтер, він залишався у Херсоні, у Миколаєві, Одесі.
В Україні? Так.
Він давав нам списки. Ми почали працювати з дітьми. Тобто для
Найбільш уражена частина людства.
Так, і, скажімо так, в Америці нам скоріше ми можемо пояснити, що не військовим, тому що не розуміють, як це військовим не допомагають. А ми та знаємо, тому що це наші брати, які не мають там форми, які пішли. І нам не вдавалося це робити, і ми пішли допомагати дітям. І американські діти, дуже багато єврейських синагог нам допомагало. Вони бачили цих діточок, вони писали ці картки, ну, відкритки, відправляли туди в Херсон, в Одесу, щоб переселенці, і ми відправляли їх обратно, і вони побачили, що це правда, що діти страждають, що вони сидять під бомбами. І почались такі у нас рухи. Ми контейнери збирали з їжею, нам приносили, памперси збирали, там машинами американці просто завозили, вони скупляли все. І один раз ми контейнер послали дуже великий. Нам казали волонтери, що холодно, немає світла, немає обігріву. І ми почали ще з квітня місяця шукати одежу. Ми знайшли компанію, яка сказала: окей, ми 1000 штук вам вишлемо. Вони
Тобто легше знайти компанію, яка відразу дасть конкретно товар, чим отримати гроші.
по-різному. По-різному. Скажу вам так, що американці, вони не хочуть давати гроші, вони бояться.
Ну, бо можуть використати в шахраї багато.
Шахраї, так, дуже багато. Тому ми працюємо на репутацію, ми дуже так ретельно до кожного. Ось дивіться, ось дитинка, ось що вона хоче, ось що в неї немає, ось в неї був батько, вже немає батька. Тобто у нас цілі історії такі є. І волонтери, які там є, просто, я не знаю, вони якісь герої, такі титани, тому що вони там сидять, ми кожен день з ними на зв'язку. І зараз у нас запит на планшети, тому що діти не можуть навчатися.
В школу пішли.
У нас є списки, в нас є списки підтверджені. Дуже багатьох дітей я сама знаю, це діти моїх друзів, які там залишилися.
Ти вже це оформила як в сайт, чи це тільки зареєстрована юридична особа?
В нас є сайт, в нас є документи, в нас є податкова, у нас все офіційно, все є.
Окей. Ну,
Наступний шлях – це гранти.
Але скажу так, що люди дуже багато роблять помилок. Наприклад, є middle name, є в нас отчество по батькові, по батькові.
По батькові. Так.
Тобто воно не пишеться. Багато людей пишуть, і за цього дискваліфікація.
А чому в цьому проблема? Тому що цього по батькові немає в основному паспорті?
Немає. Так, це український внутрішній паспорт. Ви ж заїжджаєте по закордонному паспорту, який для всього світу.
Угу.
Тобто треба писати і так. Бувають, люди плутають прізвище та ім'я.
Ім'я?
Це також проблема.
Серйозно?
Це реальна проблема. Так, може бути. Буває, фотографія не така.
Почекай, я би хотіла тут зупинитися. Якщо в віконечко ім'я написати прізвище, а віконечко прізвище написати ім'я, за це можуть дискваліфікувати?
Угу. Угу. Може бути, да, так. Є такі історії, де хочеться плакати, коли люди виграли. Ось буквально вчора мені написала підписниця і каже: "Марина, ми виграли грін-карту у цьому році, але в мене написано Олександр, а в паспорті Олександр. Що робити?" Все.
Нічого.
Нічого.
Дискваліфікують.
Так. Можна, я зараз, ми виняли адвоката, ми там пишемо, там, тому що Україна, війна, там заповнювали у підвалі. Ми все робимо. Якщо є навіть маленький шанс на те, що ти цю візу можеш забрати, грін карт лотерею, треба робити.
Зацепити. Раз ми вже почали говорити про цю дискваліфікацію, поясни, що це мається на увазі.
Угу.
Тобто ти до кінця не зможеш заповнити анкету, чи тебе чекає щось потім?
Ні, може бути таке. Ти заповнюєш після того, як ти виграєш, ти повинен заповнити форму DS-260. Тобі
Я зупинюсь тут. Тобто я заповнила анкету, це було легенько, я собі там заповнила, як знала. Потім виграла грін-карту, ну, так би мовити, виграла лотерею.
Угу. Лотерею, так.
І питання дискваліфікації буде потім.
По-різному, в нас були декілька випадків, мабуть, десь 10 випадків, коли вже ти DS-260 заповнив, ти написав, як правильно в твоєму паспорті, і тобі приходить лист. І вони кажуть: "Ви знаєте, у вас інше ім'я, пробачте, ви дискваліфіковані". Буває таке. Буває таке, що, наприклад, ти пишеш, як в тебе в анкеті, і вже думаєш: ну нічого, я з офіцером зустрінусь і поясню там вже.
Ага, окей.
Оце правильний може, ну неправильний, але таке в нас виходило, таке було. Тобто заповнюй.
Бо це вже якби людський фактор, так.
Так.
Угу.
Тобто ми ось такі моменти були. Тобто тут відмова була, коли вже людина, наприклад, ну вона тут в Америці, вона заповнює, є таке adjustment статус, тобто що ти тут в Америці, це така 485 форма, показуєш, на якому висновки ти грін-карту цю отримуєш, і тебе визивають до міграційної служби, і тут офіцер з тобою розмовляє.
Так.
І він каже: "Слухайте, я перевірила, у вас тут одне ім'я, у паспорті інше, пробачте". Буває таке, що офіцер каже: "Ну нічого страшного, це як з візою, треба сподобатись".
Угу.
Тому в нас навіть є психолог візовий, який, ну це більше для батьків, тому що батьки не знають, як поводитися з цим американським офіцером.
Дуже переживають. Угу.
Да, і ви розумієте, Америка тут інший менталітет. Тут вони не нервують так, як ми там думаємо, це нормально. Тобто, коли ти прийшов до офіцера і ти якось, він думає, він бреше.
Нервуєш на рівному місці?
Тобто ти ось такий, ти там щось чешеш, щось там красніш, білієш. Тобто тому так, <laughs> у нас працює психолог, щоб трохи розслабити людину і сказати, це нормальна людина, офіцер.
Але це...
Ще такий цікавий момент. Кожен рік дається 50, в цьому році 55 тисяч отримали грін-карти. 55 тисяч, але виграли 70 тисяч.
Окей.
Тобто є статистика. Це як, знаєте, я в туризмі давно працюю, є overbooking, коли готелі, вони 120% завжди продають.
І літаки так само.
Тобто так само, і літаки так само. Ти приходиш просто пізніше, ти не встигаєш. Як це? В Америці це дуже відчуває.
Так, у мене були такі випадки.
Так, тому так само. Тобто не 100% людей, тобто якщо 55 тисяч людей виграє, їм скажуть, то тільки там 40 тисяч прийде, не те, що прийде, а вони зможуть підпадати під всі вимоги грін-карти.
Зрозуміло. А от я знаю, що є така якби тема, що чоловік-жінка подають окремо, і навіть якщо в тебе дитина якогось віку, вона теж може подавати окремо, і це також, якщо хтось із трьох виграє, дасть можливість приїхати всій сім'ї. Чи це правда? Якщо так, то з якого віку?
Угу. Так, з 18 до 21 року ти можеш подавати на грін-карту, і ти вписуєш себе і своїх батьків.
Угу.
Таке може.
Тобто сім'я з чоловіка, жінки і дитини після 18 років до 21 року може подати одночасно три заявки.
Так, це три шанси. І ти можеш забрати своїх батьків.
Чи правда, що кожна заявка на лотерею впливає в подальшому на відкриття візи?
<laughs> Ні, це міф. Це міф. Скажу вам так, може бути таке, що офіцер провокує на питання, чи грали ви грін-карті.
Так.
Ви повинні завжди на співбесіді казати правду. Так, я граю, не знаю, виграв чи ні, ще не виграв. Ну, просто жінка грає. Тобто показати таке треба легке відношення, що ви не молитесь на цю грін-карту.
Легке відношення. Але офіцер бачить.
Ні, вони так не бачать цю інформацію. Якщо щось не так, офіцер може встати і сказати, дайте мені час.
Навіть так.
Да, таке буває часто. Як, ну, не часто, а якщо ви такий, а ви не докажете, а ви не праві. Тобто провокація, він добре зараз, він все буде знати про вас.
Як можна налажати, заповнюючи анкету на лотерею, що потім попадеш в бан?
Угу. А, в бан?
Так.
Ти можеш заповнювати багато разів просто на себе.
Обман.
Обман, так, тобто можеш різні імейли писати, буває таке різні ім'я, там, букву, там, тому що багато людей, хто літає, вони знають, що в авіакомпанії можна зробити три помилки в своєму ім'ї.
Угу.
Там, Вікторія, Вікторії, тобто ці останні букви. Тобто і вони думають, що це окей, я там щось зміню, щось як іде.
І таким чином намагаються збільшити свої шанси, але
Угу. Да. Але, скажу чесно, я не стикалася з такими моментами, я якось не вишукувала. Мені люди не діляться таким, як вони хочуть обманути. До мене приходять і кажуть: допоможи, щоб ти правильно заповнила, щоб я був впевнений, що в мене максимальні шанси.
я зрозуміла.
Тобто, чесно, навіть я про ці схеми не скажу, як обман. У нас не було такого ніколи.
У нас в Україні у зв'язку з декомунізацією дуже багато з 2016 року змінилося назв міст. Як правильно писати? Тобто писати,
Як написано в документі. В твоєму документі.
тобто, якщо у паспорті визначено, що народжений у місті, яке на сьогоднішній день вже має нову назву, заповнюєш так, як в паспорті.
Так, так.
І на сьогоднішній день українці почали тимчасово жити по всьому світу. Я знаю, що в анкеті є питання, де проживаєш. Тобто, навіть якщо українець, який тимчасово, там, 2 тижні, як тільки переїхав з України, і проживає в тій же Німеччині, в тій же Польщі чи якійсь іншій країні світу, ось проживання в строку він пише ось цю адресу, за якою він там останньою перебував
Угу. Угу. На момент заповнення форми.
на момент заповнення форми.
Да, він може змінити вже потім 5 країн, але на момент заповнення форми треба писати, де ти саме живеш.
Навіть якщо це адреса, де просто тебе прийняли якісь поляки.
Так, так, ну тебе ж ти живеш там, так? Ти тоді можеш пояснити, чому. А коли вже ти виграєш, і там буде запитання, де ви зараз, тоді ти пишеш, де ти зараз.
Угу.
Тобто, ну, треба подивитися, може, ти в іншій країні будеш. Все треба робити на той момент, який є. Не треба нічого вигадувати.
Я навіть знаю такі кейси, що живуть зараз в Польщі, чекають візи на Канаду і подаються на лотерею у США.
United for А, лотерею.
Тобто ще навіть до кінця не розуміють, що ж робити, чи вже писати адресу там сестри, брата, чи хто їх чекає в Канаді, чи все ж таки ще у цих друзів-поляків, чи там орендної квартири, яку перебувають у Польщі.
Угу. Там, угу. Так. Писати там, де є на той момент, коли заповнювали.
Коли заповняєш заявку, система пропонує тобі різні види освіти, щоб записати, яка саме в тебе освіта.
Угу. О, так.
І у нас є таке поняття, як спеціаліст, є поняття магістр, молодший спеціаліст.
Угу. Угу.
Як правильно вказувати свою освіту і чи магістр український або спеціаліст український відповідає магістратурі, бакалаврату, і що таке взагалі спеціаліст для американців?
Угу. Да. В Америці нема спеціалістів, скажу вам так.
Отак.
Так, тут у вас буде error в голові, помилка, що робити?
Тобто, якщо ти...
Ви пишете бакалавр. Ви пишете бакалавр, а якщо у вас є диплом магістра, ви пишете магістр.
Магістр.
Потім ви будете перекладати, і там навіть так написано master degree. Тобто, тому в цьому моменті так, це треба знати. Ще буває таке технікуми, наприклад, це як коледж. Я не думаю, що це дуже така велика прям проблема, за яку зачепиться офіцер, але ви не знаєте.
Ну, так.
Просто не знаєте. Краще, щоб у вас все дуже добре.